Знаменитий історик Ентоні Бівер, проводячи дослідження для своєї книги «Берлін. Падіння», що вийшла у світ у 2002 році, знайшов у російському державному архіві звіти про епідемію сексуального насильства на території Німеччини. Ці звіти повідомляли про масові зґвалтування у Східній Прусії та про те, як німецькі жінки намагалися вбивати себе і своїх дітей, щоб уникнути цієї долі. Ці звіти у кінці 1944 року надсилали співробітники НКВС очільнику цієї структури Лаврентію Берії. За словами Бівера, їх передавали Сталіну. Там навіть можна було побачити за відмітками, читалися вони чи ні. Як пише Ентоні Бівер, заклики помститися за батьківщину, зруйновану вторгненням вермахту, наводили солдатів на думку, що практично будь-яка жорстокість буде дозволена. Наталія Гессе спостерігала за діями Червоної армії в 1945 році як радянський військовий кореспондент. За її словами, російські солдати ґвалтували кожну німкеню від 8 до 80. Тема масових зґвалтувань Червоної армії в Німеччині була настільки табуйована та пригнічена в Союзі та Росії, що навіть у сучасні роки ветерани відмовлялися визнавати, що насправді сталося. Навіть та жменька людей, які були готові говорити відкрито, абсолютно не розкаялася. Основним тезисом, який просували такі люди і який ще навіть зараз підтримує російська пропаганда, це те, що німецькі жінки, радісно зустрічаючи радянських освободітелів, самі підіймали для них спідниці і лягали на ліжко.